Провулок Ужгорода тепер прикрашає справжній кавовий музей. Експонати з 22 кавових країн світу вдало розмістили на поличках під склом у центрі пасажу. Окрім пакуночків із меленою та зернистою кавою, музей вмістив й кавовий шоколад, кавові цукерки, спеціальні філіжанки для кави й кавовий леквар, зварений із м'якоті кавових ягід. За словами ініціаторів проекту, музей постійно поповнюватиметься.
Власне, кавовий маршрут – це вперше презентація і закріплення за нами кавової столиці України. Це в першу чергу. А в другу чергу ми вже здобули цю славу, але не зафіксували її якось інформаційно. Оце інформаційна фіксація кавовий маршрут.
Одразу навпроти музею розмістили величезну карту Ужгорода, де намальованими зернятками кави позначатимуть так званий кавовий маршрут. Першою на мапі вже з'явилась одна з кав'ярень провулку. Оскільки наше кавове містечко налічує понад 60 кав'ярень, зерна на карті постійно з'являтимуться. Отже, кожен поціновувач будь-якої кави зможе собі обрати свій власний маршрут.
Є багато досить хороших. Взагалі якісна всюди kava. Ну, свою особисту думку, ну, і навіть домашня. <laughs> Ну, я думаю, в Україні на Закарпатті сама краще.
Закарпатська kava завжди була відомою далеко за межами регіону. Це вже як справжній бренд. Ужгород знаний як туристичне місто, і саме від цієї карти в майбутньому планують здійснювати старт туристичних груп, які мають намір переконатися в якості та незрівнянному смаку закарпатської кави.
Закарпатська kava, вона найсмачніша на Україні. У нас вже дуже давно варять смачну каву, яка подається в маленьких чашечках і з різними смаками. А на Україні тільки недавно появилися в великих містах такі от експресо кави. Ну, я думаю, що немає рівних ужгородській каві.
Під час презентації музею та карти провели й дегустацію кави, розказали про її види за походженням, про ступінь просмаження та сорти. На презентації нового туристичного шляху можна було скуштувати і справжній світознаний сорт кави «Копі Лювак». Отож, кавовий аромат, яким цілодобово наповнене наше місто, відтепер і візуалізовано на спеціальній мапі. За нею кожен приїжджий зможе зорієнтуватися в кавовій столиці Закарпаття.